18 вересня. Як пережити біль? У всякому болю нехай приявною буде ця думка, що в ньому немає ніякої ганьби, ані що він не робить керівної здібності гіршою, бо він не пошкоджує здібності, оскільки ця здібність розумова або суспільна. У випадку багатьох болів нехай помагає тобі це зауваження Епікура, що біль не є нестерпний та безкінечний, якщо пам'ятаєш, що він має свої межі, і якщо не додаєш нічого до нього у своїй уяві. І пам'ятай також, що ми не помічаємо, що численні речі, що для нас неприємні, є такими самими, як біль, наприклад, надмірна сонність, опалення спекою, відсутність апетиту. Коли ж ти незадоволений якою з цих речей, скажи собі, що капітулюєш перед болем. Марк Аврелій. Роздумування. По дорозі в Нью-Йорк 1931 року Вінстона Черчилля збив автомобіль, який рухався з суттєвим перевищенням швидкості. Свідок цієї події був переконаний, що Черчилль загинув. Політик 8 днів пролежав у лікарні, у нього були поламані ребра і розбита голова. Згодом Черчилль прийшов до тями. Коли він говорив із поліцією, то всіма силами намагався довести, що вина за інцидент лежить тільки на ньому і що водія немає чого звинувачувати. Пізніше порушник провідав Черчилля в лікарні. Коли політик дізнався, що водія звільнили з роботи, то намагався запропонувати йому гроші, чоловікові, який мало не вбив його. Більше, ніж власний біль, Черчилля хвилювало, щоб розголос цього випадку не зашкодив водієві в пошуках роботи. Політик допомагав йому, як міг. Пізніше в газеті Черчилль писав про свій досвід. Природа милосердна і не випробовує своїх дітей, людей чи тварин, більше, ніж вони можуть знести. Тільки люди здатні бути такими жорстокими, щоб придумати катування, які неможливо витримати. А тому живіть у небезпеці, приймайте речі такими, як вони є, не бійтесь, і все буде добре.
Минуло кілька років, і Черчилль та весь світ побачили найжахливіші катування, які тільки й могло придумати людство. Утім, політик, як і наші предки, мужньо витримав страждання. Вони були страшні, але потім усе стало добре, бо, як каже Епікур, нічого не триває вічно. Просто треба бути достатньо сильним і милосердним, щоб усе витримати.